Квартира з особливим цеглою. Це комунальна квартира споруди початку минулого століття, в ній було 4 кімнати і кухня. З основних змін знесли внутрішні стіни з дранки і звели перегородки з нуля. З обробкою довелося повозитися, але воно того варте. Зараз на стінах зістарений цегла, який замовляли на фабриці в Санкт-Петербурзі за старими формами з клеймами. В результаті повністю оновили інтер'єр, вийшла сучасна квартира з усіма зручностями, великою ванною, спальнею з місткою вбиральні. При цьому зберегли особливий дух старого фонду за допомогою цегляної кладки, вінтажних предметів, меблів і освітлення. Дивитися проект цілком. Квартира в старому новому російською стилі. Цій квартирі 1873 року побудови не стали придумувати нову функціональну планування, а відновили початковий план, а ще зберегли і відреставрували антикварні меблі господині квартири. Надати ще більшу автентичність інтер'єру допомогла колірна палітра, натхненням для якої стали центр Петербурга, вінтажні меблі і затишний текстиль. Під час ремонту заново збудували перегородки з посиленням і звукоізоляцією, кухню повернули до початкової невеликої площі менше 5 квадратних метрів. Зате у вітальні знову стало два вікна, на підлозі натуральне дерево, вийшло сучасно, але дуже по-петербурзьки. Дивитися проект цілком. Квартира зі входом у ванну через кухню. У цій квартирі багато цікавого, дуже цікавого. Наприклад, з кухні можна потрапити на французький балкон і в ванну кімнату. Таку цікавість довелося залишити без змін, оскільки приміщення ванної виходить за габарити квартири. Перестановкою стін таке не виправити, довелося обігравати і декорувати, щоб двері у ванну з боку кухні не кидалися в очі. А при демонтажі стін виявили запірні вентилі води від сусідської квартири. Так виникло припущення, що раніше це була велика комунальна квартира, яка займала весь поверх. Незважаючи на всі нюанси, вийшов стильний і практичний інтер'єр зі своїм характером. Дивитися проект цілком. Квартира, в якій все зробили самі, навіть буфет – той випадок, коли простір сам диктує умови свого перетворення. Квартира знаходиться в одному з московських пам'яток архітектури в стилі конструктивізму, в будинку на Авіамоторній в мікрорайоні Дангаровка. Власники не планували купувати таку квартиру, але квартира вирішила все за них. Простір примітний своїм декором та меблями. Наприклад, буфет у вітальні зробив прадід господині квартири. Власники забрали буфет з села і відреставрували. Не всі меблі вийшли одного відтінку, але в підсумку багато різних текстур зробили інтер'єр самобутнім під стать дому. Дивитися проект цілком. Квартира в мозаїчному дворику. Квартира розташована в будинку в Санкт-Петербурзі в 5 хвилинах ходьби від літнього саду.
Будівля цегляна, побудована в 1843-1847 роках. До речі, двір будинку відомий як Мозаїчний дворик. В ньому розташована Мала академія мистецтв. Дизайнери повністю, починаючи від планування і закінчуючи обробкою, все поміняли, наприклад, прибрали внутрішні перегородки, звільнили від гіпсокартону склепінні стелі і дісталися до старовинної цегли. За допомогою нього оформили вийшло простір в стилі лофт. Недорого і з історією. Дивитися проект цілком. Квартира з анфіладним плануванням. Ця квартира 50 років в центрі мала типове планування тих часів. 10-метрова кухня, довгий коридор, маленька ванна і дві кімнати. Власники хотіли зробити перепланування, але при цьому відобразити епохи минулих століть, щоб не забувати, в якому історичному будинку розташовується їх квартира. Так з'явилися ідеї кесонного стелі і вибудованої анфілади, екзотика за сучасними мірками, щоб відтворити анфіладне планування, житлові зони розташували послідовно. Кімнати примикають один до одного, а дверні прорізи знаходяться на одній осі, один навпроти одного. Так, коли всі двері відкривають, видно перспективу анфілади, тобто всі кімнати одночасно. Заворожує і візуально розширює простір. А щоб розбавити класичну композицію, вибрали сучасні меблі і стильні кольори і фактури для обробки. Дивитися проект цілком. Квартира на Арбаті з чорним санвузлом. Квартира знаходиться в будинку 1928 року побудови з дерев'яними перекриттями. Перепланування було неможливим, тому працювали з наявним простором. Наприклад, щоб у витягнутій і вузькій кухні передбачити додаткові посадочні місця для частих гостей. Вирішили встановити продовження стільниці кухні уздовж вікна. Так утворилося два додаткових місця. З туалетом і ванною теж довелося повозитися. Простору роздільні і дуже маленькі. Рішення знайшли нетривіальне, оформили приміщення в різних стилях. Ванна – це англійський стиль з плиткою з декоративними вставками і в приглушених тонах. Санвузол – це еклектика з ефектними шпалерами з рибами і чорними стіновими панелями. Зверніть увагу, як чорні глянцеві панелі не з'їли простір, а навпаки його візуально збільшили, незважаючи на темні відтінки. Дивитися проект цілком. Квартира, в якій знесли майже всі стіни. Ця квартира в минулому була комуналкою, щоб реалізувати бажані інтер'єр і планування, власники знесли всі стіни, крім санвузлів, в результаті вийшли три ізольовані спальні і загальна зона кухні їдальні вітальні. А ще великий коридор для системи зберігання, незважаючи на кардинальне рішення зі стінами. Багато чого залишили, наприклад, вдалося зберегти чавунні батареї, їх пофарбували в латунний відтінок. Чавунну ванну в санвузлі теж зберегли, попередньо відреставрувавши, дивитися проект цілком. Квартира з атмосферою старомосковського часу.
Ця квартира знаходиться в старому будинку з гарним під'їздом, високими стелями, збереженими історичними деталями. Тому власникам важливо було пов'язати екстер'єр з інтер'єром і зберегти образ старої київської квартири. Так, рідні гіпсові карнизи відреставрували і додали їх там, де їх не було, в передпокої і коридорі, де демонтували антресолі, збільшивши висоту стелі. Підвіконня скрізь зробили дубові, а в кімнатах використовували штучний дубовий паркет з класичною укладанням ялинка. Бюджет на ремонт був обмежений, тому в інтер'єрі багато вінтажних предметів, речей, зроблених на замовлення у знайомих, і асортименту ІКЕА. Дивитися проект цілком. Квартира з родзинкою. В цій трійці в сталінському будинку одні кімнати вікнами виходять на жвавий Кутузовський проспект, а інші – на тихий внутрішній дворик, як з радянського минулого. Квартира виявилася складною, починаючи з повністю вбитого стану, закінчуючи родзинкою, планування сміттєпроводом прямо на кухні. У підсумку завдяки грамотній перепланування вдалося заново скомпонувати квартиру. З'явилися два повноцінних санвузли з ванною і душовою, зручна простора і містка кухня і спальні з вбиральнями для кожного члена сім'ї. Крім цього, в квартирі є додаткові загальні зони зберігання. Дивитися проект цілком. Обкладинка – дизайн Анни Зуєвої.